Нас не буде там. Це угода про асоціацію. шістсот десять мільйонів євро. Закладена допомога технічна України, починаючи з десятого року. Три роки підряд. Оцю конфетку в красивій обгортці нам показували і сказали: ви їх отримаєте, коли між, з Міжнародним валютним фондом підпишете угоду. Ну, я не хочу грубо говорити. Не, не треба нас так принижувати. Ми серйозна країна, європейська. А Міжнародний валютний фонд каже: підніміть тарифи для населення, заморозьте заробітні плати і пенсії і так далі. Ви пропонуєте, щоб ми на це пішли? Я на це ніколи не піду. Ми будемо робити все, щоб Україна економічно ставала міцнішою, сильнішою. Ми будемо робити все, щоб люди з року в рік краще жили, щоб країна була конкурентоспроможною. Як тільки ми вийдемо на той рівень, який нам буде комфортним, і коли він буде відповідати от нашим інтересам, коли ми домовимось на нормальних умовах, тоді ми будемо вести розмову про підписання. Коли це буде? Швидко чи не дуже швидко? Час покаже.